Цієї зими Запоріжжя планує отримати майже сто мегават енергії завдяки когенераційним установкам на котельнях. Минулого опалювального сезону найбільша міська котельня вже працювала за такою схемою. дев'яносто відсотків електроенергії для неї виробила установка на природному газі. Це дозволяє економити ресурси і тримати тепло навіть під час відключень світла.
Тут свій є теплообмінник, пропиленгліколь охолоджує двигун, передає тепло вторинному контуру. Вторинний контур нагріває наш теплообмінник нашої котельні і підігріває нашу зворотню воду.
Котельня забезпечує теплом понад шістдесят тисяч абонентів. Якщо зникне світло, установки потужністю два з половиною мегавати зможуть підтримувати роботу котлів ще близько семисот годин. Надлишок електроенергії подаватимуть у загальну мережу.
Установка буде запитувати котельню, вона автоматично відімкнеться від електромережі, якщо там якась аварія чи приліт буде, а котельня буде споживати електроенергію установки.
Протягом опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року ми сподіваємося, що ми вийдемо на загальну потужність майже сто мегават генерації. Зараз в нас є вже доставлені когенераційні установки, днями закінчиться тендерна процедура щодо їх встановлення та підключення цих когенераційних установок.